Тренер, буде невеличке підсумкове інтерв'ю стосовно сезону двадцять два двадцять три. І давайте розпочнемо із самого початку. А початок у Дніпра виявився не надто вдалий. Початок сезону був нуль три, три поразки на старті. Не додавало оптимізму. Ну, згадайте, будь ласка, чи змінило це якось підхід до підготовки команди в той час? Бо я думаю, що навряд чи ви розраховували, розраховували на такий старт сезону.
Дійсно, початок був невдалий. Ми е, розраховували на, на інший початок гри і, сезону і розраховували е, на перемоги і з Одесою, і з Києвом, і е, так, з Будівельником ми теж виглядали досі непогано, але були прикрі, прикрі поразки, прикра поразка з Будівельником, прикра поразка з Одесою. На протязі гри ми вели у рахунку майже всю гру, але кінцівку Одеса нас затисла, і Київбаскет ми програли на останній секунді. Тобто три нуль, такі три поразки, ми, нам було дуже, дуже, дуже тяжко психологічно, але ми дійсно змінили підхід до тренувального процесу і вийшли, але було досить важко.
Після цього Дніпро видав непогану вісьмиматчеву серію переможну і стався цей матч із Галичиною у Львові. Скажіть, будь ласка, ви згадували про цей поєдинок на, ну, фактично фінальній прес-конференції після матчу із Одесою нещодавно. І якщо зараз вщухли емоції, е, яке ваше відношення все ж таки до того поєдинку і як би ви е, вчинили ось зараз би?
Ну, зараз би я не забрав команду за двадцять секунд, там скільки, за дванадцять секунд, скільки було. Не, не забрав би команду, до, дограв би, можливо, я би получив, отримав би технічний, технічний фол, мене б видалили, але команду я б не зібрав, не забрав би з, з майданчику. Але, ну, є як є, і ця, це видалення, це очко, яке нас забрали за тех, за тех, тех, технічну поразку, воно на протязі, на протязі всього сезону воно давило на мене, і я думаю, що на кожного, кожного гравця з команди воно теж, теж давило, але ми його, скажімо так, забрали, забрали у грі домашній з Будівельником. Я так, і це було дуже, дуже для нас важливо.
Знову ж таки, повертаючись до старту сезону, коли ви зрозуміли, точніше не до старту сезону, до минулого сезону, коли ви зрозуміли, що команда показує той, ту гру, ту, ту рівень гри, який ви від неї бажали. Тобто вже у, десь у лютому команда виглядала набагато краще, ніж це було, наприклад, у листопаді.
Ми це зрозуміли на баблі в Івано-Франківську, де ми Виграли в Одесі сорок очок, і нас ніхто тоді не мог зупинити. Я, ми тренерським штабом дивились на команду і дуже раділи, що в нас е, щось виходить.
Після цього був матч із Київбаскетом, догравання, точніше, яке не дуже вдалося команді, була поразка, але тим не менш, цей матч скоріше вибивався так, із загальної канви того, як Дніпро завершував цей сезон. Скажіть, будь ласка, який матч ви вважаєте найкращим для Дніпра в цьому сезоні? Який з емоційної точки зору, можливо, з рівня гри чи ще чомусь? От той матч, який ви дійсно вважаєте, не дивлячись на якісь там конкретні, скажімо так, показники, найкращим команди?
Ну, це гра з Будівельником була. Домашня гра, яку ми виграли, це, це ця гра. Вона була дуже високого рівня і як по захисту, так і по нападу. Ми Будівельнику до цього три гри не могли забити сімдесят очок. І в цій грі ми забили майже вісімдесят, і це було ключем до перемоги. І ми дуже ретельно розбирали і дуже ретельно готувалися, і все ж таки ми тренерським штабом знайшли ті слабкі сторони Будівельника у захисті, тому що Будівельник дійсно дуже хороша команда, і вона, і Будівельник заслужено здобув золоті нагороди чемпіонату. І те, що ми обіграли їх і в такій грі, і вони показували дуже непоганий баскетбол в цій грі, але ми витримали і вирвали цю перемогу.
Дивлячись на те, що все ж таки вдалося нанести Будівельнику хоча б одну поразку, але у розрізі всього сезону нав'язати реальну боротьбу киянам за чемпіонство все ж таки не вдалося. В чому, скажімо так, основні чинники цього? Невже настільки сильніший був Будівельник за, за інші команди, ну, в першу чергу стосовно Дніпра?
Досвід Будівельника, він сильніший, сильніший за, за наш досвід, хоча в нас теж є досвідчені гравці, але Будівельника їх сім досвідчених гравців, а в нас їх три. І далі в нас є молодь, і ми розраховували на молодь, але молодь не одразу, не одразу зрозуміла, що таке Суперліга. Але, хоча рівень цього, цьогорічної Суперліги був не такий вже високий, да, як ми звикли до цього, але ж все одно гравці з таким досвідом, як у Кольченка, Сандула, Конєва. Конєв – це ем ві пі чемпіонату, і це було видно з першого, з першої гри, що він буде тягнути. І плюс Олекса-, Олександр Кольченко, він теж, е, е, провів дуже непоганий сезон. І Макс Сандул кращий центровий чемпіонату, і це дуже важко було, е, з ними боротися. Але, е, тільки в четвертій грі ми змогли знайти той ключик до перемоги.
Коли ми говоримо про молодих гравців, то в першу чергу, мабуть, що згадується позиція першого номера, так, де в Дніпра була найбільш нестабільна, скажімо так. П'ять гравців загалом виходили на ці позиції, це якщо не враховувати Закурдаєва, який грав також, чотири із них розпочинали гру в старті, ну тобто весь сезон фактично був пошук е, першого номера стабільного, так називаємо його так. Чого не вистачило, щоб знайти все ж таки того самого першого номера, ну окрім якихось очевидних травм, там, які були пошкодження у Вільховецького чи у Колдомасова?
Що, ми, ми знайшли це, Закурдаєв Макс. <laughs> Ось, ось. Ні, ну зрозумійте, молодь, вони, можуть, нам, можуть набагато більше, ніж вони самі, самі це розуміють. Ми в них вірили більше, ніж вони в себе. І тому ми були в пошуках, плюс травма Колдомасова, травми Джеріх, Джеріхова, Міша Шкода, в нього є слабкі місця, але ж все одно кінців, кінцівку чемпіонату він провів дуже, дуже гарно, і ми знайшли той баланс, коли ми можемо його о, використовувати з, з пользою для команди.
В цьому плані повернення Вільховецького як допомогло команді, навіть не в першу чергу, скільки на ігровому майданчику, так, тому що він відносно небагато зіграв, хоча, знову ж таки, ми пам'ятаємо цей матч проти Київбаскета в останньому баблі, де він став одним з ключових гравців у тій перемозі, ключовій, як виявилося, перемозі для завоювання срібла. Як він допомагав саме молодим гравцям у роздяганні?
У нас є Стас і є, є Коля. Ось вони е, різні, от, от, протилежно різні.
Злий, злий добрий поліціянт.
Злий, добрий і добрий, і добрий поліціянт, так. Але Стас це робить більш емоційно, а Коля робить це більш спокійно, і е, їхня допомога в роздягальні це дуже важливо. Дуже важливо. І Коля... Е, <laughs> був Стас злий, і тут з'явився Коля добрий, і трохи стало легше і тренерському штабу, і команді, і молоді гравці е, е, Дивляться, як вони працюють на тренуваннях, і теж тягнуться за ними. Це вклад неймовірний. Плюс те, що зробив Коля в останній грі, він з травмою просто на уколах вийшов в другу половину зустрічі, грав на уколах, і дякую йому за це. І на це ж дивляться теж молоді гравці, і вони бачать, як треба любити клуб і як треба любити баскетбол, щоб з травмою отак от грати, бігти і навіть в отрив убігати в кінцівці. <laughs>
Із молодих гравців, мабуть, що найяскравіше увірвався, так, скажімо так, в Суперлігу, це Даніл Сипало, який вже в цьому двадцять третьому році доєднався до команди, враховуючи всі ці бюрократичні штуки, які до цього довелося побороти. Він, як і кожен гравець, мабуть, сімнадцятирічний, на дорослому рівні часто виглядав доволі таки сиро. Оцініть загалом з точки зору тренера його виступ і над чим йому в першу чергу слід буде попрацювати цим ось найближчим літом.
Як оцінити? Я вважаю, що по десятибальній шкалі це десять. Тому що так, він сиро виглядає, але ж що ми хочемо від сімнадцятирічного гравця, який до цього о, десь два роки із-за травми він просто випав. І от на початку, на початку двадцять другого року він тільки приступ, приступив к тренуванням з командою першої ліги. Але після вторгнення в Україну Росії він поїхав до Латвії, там Польща, Чехія, десь був, десь там їздив, і якісь агенти там вийшли на нього, кудись там його відправили. Ну, і він, ми були з ним на зв'язку, і він завжди мріяв повернутися в рідне Дніпро, і повернення його було під Новий рік, і ми зустрілися з ним, і побачили, в якій він формі, і це наш воспитаний, наш вихованець, і він дуже захотів тут залишитися і допомогти команді. І він дійсно допомог, допоміг. Він допоміг і в ротації, він допоміг і в підбираннях, тобто всі компоненти гри, так, начебто це сиро, але якщо подивитися, що він зробив, що, що він зробив взагалі, що він зробив взагалі з командою, це теж його, і от на баблю в Івано-Франківську ми всі це, це побачили.
Але дуже енергічно при цьому, при цьому.
Ми, ми, ми перевели Рому Бондарчука, якого, який грав в четвертій позиції, ми перевели його на третю.
Повертаючи.
Розумієте, і це дуже дало великий скачок енергії, і це Романа позиція третя. А Сип, Сипала Даніла четвертий, плюс Саша Тарасенка, і як у нас більш гармонійно стала команди.
Пазл склався, скажімо.
Пазл склався, так.
Повертаючись до більш досвідчених, скажімо так, гравців, до стабільності і високого рівня Тимофеєнка, так, вже всі звикли настільки, що е, звичайний сезон для Стаса, так, був на рівні кращого форварда Суперліги, але е, просто не дали у підсумку цю нагороду. Це вже таке. Ми всі розуміємо, хто такий Тимофеєнко і для Дніпра, і для взагалі баскетболу Суперліги. Тут в першу чергу мова зараз піде про Закурдаєва. Як, як проходило його перетворення із гравця ротації фактично, тому що минулого сезону, сезону там, який не завершився через повномасштабне вторгнення, він іноді навіть із лави для запасних не піднімався. І як він на наших очах фактично перетворився в одного з лідерів команди і у підсумку став кращим захисником, як це виглядало із середини, яким чином ви працювали із Закурдаєвим, щоб дати йому зрозуміти, хто він насправді тепер є?
Макс вирішив, що він шутер, чистий шутер. Що не треба вводити м'яч, не треба грати пік-н-рол, треба отримувати м'яч та кидати у кільце. Але це вирішив не він, а ситуація, в якій він знаходився там на протязі там, п'ятьох, шістьох, сімох років в Суперлізі, коли у нас були легіонери на позиції першого номера. Тобто його задача була відзахищатися та зловити м'яч та направити його в кільце. Тобто він, він, він шутер. Але ж цього сезону нам треба було пере, пере, переналаштувати його на гру з м'ячем і гру на пік-н-ролах, і е, гру в проходах під кільце. Це було, було, було дуже важко, але я вам скажу, коли це сталося для нього, це сталося після поразки домашньої від Київбаскета. От, а, і от на наступний бабл він це вийшов зовсім інший, інший Макс Закурдаєв. У нас був дуже серйозний, <laughs> дуже серйозна розмова з ним. Ми трохи там полаялися, але ж я сподіваюся, ми отримали від цієї лайки тільки плюси. Це іноді це треба. І я дуже радію за нього, що він зміг отримати впевненість в тому, що він робив, і він дійсно красний, кращий захисник цьогорічного чемпіонату України.
Суперліга значно оновилася попереднього сезону. Скажіть, будь ласка, хто із нових облич, які з'явилися, можливо, з нівідкіля, запам'ятався вам в першу чергу?
Ну,
З команд суперниць.
хто запам'ятався, хто запам'ятався? Кисельчук мені запам'ятався. Це так, я е, Не знав його, але ж він досить непогано провів, провів сезон. І, а, інших я всіх знав. Горобченка дуже гарний сезон провів за політехніку, але ж я його знав. А так нові, нові, нові обличчя, так більш, більш
Не настільки нові вони для спеціалістів, так скажімо.
не настільки нові, нові вони, да. Але ж ну, всіх я знаю, знаю. А от ось Кисельчука я не, не, не знав, і він непогано, як на мене, виглядав.
І короткі підсумки сезону, чим він запам'ятався, яким він запам'ятався, можливо, з емоційної точки зору, що взагалі вперше приходить в голову, коли говориться про сезон двадцять два двадцять три.
Це дуже таке запитання, що приходить в голову. Приходить в голову обстріли окупантів, ось що приходить в голову.
На жаль.
Коли, на, на жаль, на жаль, це воєнний сезон, і він був дуже-дуже важкий, і емоціонально важкий, і фізично він дуже важкий. Але ж ми витримали, витримали і витримаємо. І це, але ж він, на жаль, запам'ятався тільки тим, як у нас не було світла, тривогами, і... але є позитивні моменти, є срібні нагороди, те, що ми закінчили чемпіонат, те, що ми взагалі його почали. Це треба сказати Федерації баскетболу дякую, треба сказати керівникам, президентам клуб, клубів, які знайшли фінанси на це все. І це дійсно ті люди, які люблять баскетбол і які в такі тяжкі часи підтримують його, його на, на плаву.
Сезон двадцять три двадцять чотири лише формально починається восени, так скажімо так, ігрова його частина. Зрозуміло, що для вас, тренерів, для тренерських штабів і клубів загалом, він почався вже одразу після фінального свистка, ось тут от дев'ятого квітня. Скажіть, будь ласка, які плани на найближчий час, підготовка команди, якась теоретична підготовка, скажімо так, ну, тобто, я, на що зараз ви орієнтуєтесь?
З травня місяця ми почнемо працювати вже. Ми розробляємо зараз план, як індивідуальний для кожного гравця, так і командний план. Це і фізична підготовка, і тактична, і теоретична. Це, і ми, ми будемо готуватися, і кожен день будемо збиратися, да, десь там давати якісь вихідні, але ми, те, що ми з, вложимо за літо, те і буде в нас наступного чемпіонату.
Ну і плани стосовно нових облич, нові гравці. Ну, можливо, ми зараз не будемо говорити про прізвища, давайте поговоримо, назвемо просто якось, окреслимо ті позиції, які слід підсилювати команди, куди ви розглядаєте, можливо, якусь молодь з академії чи більш досвідчених гравців, які є в Україні.
З молоддю зараз дуже важко, тому що багато молоді виїхало за, за кордон. І це дійсно талановита молодь, і ми дуже розраховували, що вони перед війною ми розраховували, що вони підсилять команду Суперліги, Вищої ліги, потім Суперліги. Там дуже талановиті хлопці, але ж зараз всі ці талановиті хлопці грають в європейських чемпіонатах.
А за прикладом Сипала ніхто не, не збирається повернутися?
Ми над цим, над цим працюємо, але ж, ви розумієте, дуже важко. Вони то самі хочуть, але є, є батьки, батьки і дійсно, які вважають, що за кордоном зараз більш небезпечніше. Тому, чи безпечніше, я, чи, ніж, більш, більш безпечніше, так.
Безпечніше.
Ось, але ж нам треба підсилити позицію першого номера, і ми це зробимо. зробимо. Я прізвище не буду називати, але ж ви всі побачите, що ми працюємо. Ну і є у нас декілька прізвищ, яких ми, ми, ми працюємо і хочемо, щоб вони були в нашій команді. Це і різні, різні позиції. Але ж
Ну, можливо, команді не вистачає якоїсь огнівої міці, скажімо так. Наприклад, із периметру можна було б додати шутерів якихось.
можна, можна, можна.
Той же, той же Закурдаєв, як виявляється, тепер же не просто шутер.
Да, можна додати, ми над цим працюємо, ми в кожну лінію ми хочемо по, по, по гравцю. Будемо, будемо над цим працювати.
Дякую.
Дякую вам.